Страждання будять нас від духовного сну і духовного дрімання. Вони проводять нас трошки в почуття. А в цю п'ятницю, тобі ж позавчора, ми поверталися зі Львова, і я був за рулем. І сталося так, що ну просто, друзі, вам не, не уявить, я не знаю, перший раз таке, ну просто вирубало страх. І я розумію, що я відповідальний, я розумію, що зі мною їдуть люди. Якось сталося так, що декілька ночей сон був такий дуже нестабільний. І я просто їду за рулем, і мене дорога просто усипляє. Що я вже тільки не робив? Я общипав себе зверху до п'ят. Я вже відкривав вікно, висовував руку, просто щоб той, той холод і той вітер просто проводив мене трошки до почуття. Я включав музику, щось, якісь, щось жував, і все одно, ну, дуже тяжко було, дуже складно до моменту, поки ми на ю пі джі на заправку не заїхали, і там вже я щось трошки розм'явся, вмився, трошки прийшов в себе, дружина купила кави, і от в цьому стані, поки п'ю і їду, то я не сплю. І так там останню годину ми якось доїхали. Я розумію, серйозна відповідальність, люди, життя, зустрічний рух, машини, транспорт. Е, і знаєте, треба було, треба було взбодритися, треба було вмитися і трошки прийти до себе. Ось подібним чином, як вітер або холодний душ, страждання інколи працюють для нас, коли ми в духовній дрімоті. Знаєте, що ми часто піддаємось такому сну. І інколи в духовних відношеннях ми переживаємо подібний стан, коли наші духовні, духовна нервова система притуплюється. І нам треба цей холодний душ страждань, який проводить нас в чувство, який дає нам чіткіше, ясніше побачити духовну реальність, яку ми не можемо побачити жодним іншим чином.